Добрий вечір. Уже діло пішло на вечір, вже сонечко пішло на ту сторону заходить. А я йду з города, гляньте, думала, вже цієї ожини немає. І як я підходжу, капець, але вона солодка. А зараз ще більше, прямо, ну як мед, тільки з другим привкусом. Ще трошки жовтенької малинки, бо я як буду зараз щось робити, то добавлю малинки. От поставлю сюди. І ще я нарізала своєї капусти, це середня капуста. Вже вона дозріла, гляньте, в якому місці гарному сіла я. Це як я втомлююся, це я тут сідаю, сижу. Біля квіточок, і в мене енергія появляється. І хочеться щось робити. Бо часом думаю, о люди, нащо я його стільки насадила? Здається, й небагато. Оцих капустин в мене було п'ятнадцять. В теплиці було одного сорту двадцять, другого двадцять, то поламала, то те, то те. Я маю в виду цвітної було по двадцять два сорти, і ранньої було теж двадцять штук. А це середня п'ятнадцять. І там ще й росте брокколі. Вже її дуже багато повирізала. І ще там десь п'ять головочок росте. Отака краса. Кожний день показую. Дивіться, тому що вони вже проходять. Дивіться, вже скільки повідцвітало. Повідцвітало, от аж куди. І тут поперецвітало. О, вже вершечки цвітуть. Боже, яка краса, слухайте. Це сусідова хата, якраз видно. Тут ростуть в мене еустомки, там ці сухоцвітики, але ж красиві. Тут розовенька еустома. Тут уже завтра вже буду показати, показувати, уже завтра вони будуть більш розквівші. Дельфініум маю в виду. Отак я йду в хату, тому що зараз буде в мене. Буду робити так, як робила ранню капусту. Так як я робила цвітну капусту. Буду робити цю так само, тому що я відкрила. Як я попробувала і ту, і ту, люди, добре, яке добре. Уже мене всі родичі <laughs> поробили, дивлячись на мене. І хай роблять, вони будуть зимою мене споминати. Отаке. Вирвала патісончика такого більшого, знайшла одного, то це зараз роблю блінчики, типу деруни такі, знаєте. Воно смачніше, якщо він такий трошки. Він не старий, він, він хорошенький якраз. От. Піду, буду ставити, робити маринад. Отаке. І це треба придумати, що зробити. Глянь, такі вони чорні.
Отаке, така вкусняшечка. А тут така красота. От. Все, бажаю всім спокійної ночі, спокійного вечора, ночі і завтрашнього дня. І завжди, щоб було в нас спокій, мир, тиша. Тому що вже воно трошки, знаєте, вже та раша, звісно, нас дістала конкретно. Ой. Отаке, пішла працювати, щоб довго не це є, бо зараз як розтягну, то може і вночі закривати. А от хочеться, щоб вночі відпочивати, знаєте, або вночі, слухайте, через кожних півгодини хапаєшся за цього телефона, дивишся, чи немає тривоги, чи немає того, цього. О, то вночі я вам скажу, що і нема сну нормального. Таке добренько. Всім спокійної ночі і щоб все було добре.